Друзі, е, всім е, бажаю доброго дня. Сьогодні ми у гостях у пані Надії Купринець. Я сьогодні не сам. Сьогодні зі мною моя наша близька подруга, пані Марія Гучко, депутат Стрийської районної ради, а також радник голови адміністрації. Ми сьогодні приїхали з подарунком. Це телефон кнопочний, ось він тут є. Nokia C п'ять два нуль, який був придбаний е, за допомогою пані Марії, яка так само скромна людина дійсно, але яка відгукнулася на моє прохання і придбала телефон для пані Надії, оскільки їй сенсором користуватися важко. І кнопочний телефон Nokia C п'ять два нуль вже готовий, озвучений з програмою для незрячих Mobile Speak. Пані Марія, скажіть два слова, якщо.
Е, Так, нам дуже приємно зробити подарунок для вас. е, І якщо ви будете користуватися, дай Боже, ви користувалися ним довго, е, приносить вам тільки задоволення. Ми бажаємо вам міцного здоров'я, бажаємо вам е, радості в цьому житті і м, перемоги нам всім.
Дякую.
Спокою та перемоги.
І миру, миру, мирного неба.
І все буде Україна!
Слава Україні!
Завжди. Героям слава!
Героям слава!